Привіт, дорогі друзі! Не можу я втриматися і не зняти черговий ідеальний телевізор. На сьогоднішній день це найкращий телевізор, який я бачив взагалі в 55-й, в 65-й діагоналі. Так, ви вгадали, це 55 OLED 807. І вже через декілька хвилин він буде запакований і відправлений безкоштовною доставкою до прекрасного міста Львів, красивого, такого ж красивого, як цей телевізор. І трошечки хочеться сказати, що телевізор ми успішно перевірили на биті пікселі і не знайшли тут дефектів. Це інформація для клієнта, який одним з перших подивиться цей відеоролик, тому що я обіцяв зняти його телевізор. І ви просто подивіться, як він показує. Ви просто подивіться, як він показує. Це на YouTube зараз знайшов ролик, називається Europe, Європа, різні країни в розподільній здатності 4К. Ми розуміємо, що на YouTube багато стислого контенту, перетислого контенту, але телевізор витягує досить непогано. Одразу хочу порекомендувати вам на такі телевізори використовувати саме підписки Netflix. Я не на правах реклами, просто вам кажу, якщо ви хочете отримувати максимальні враження від перегляду, то рекомендую. Вибачаюсь, у нас тут на офісі і з інтернетом не все добре, тому що інтернет для підприємців коштує дорого наразі. <laughs> Ось така особливість, в 3 рази дорожче, ніж для вас, дорогі споживачі. Тому у нас швидкість обмежена до 20 мегабіт, і ви можете бачити деякі підвисання, можливо. Тому що я поставив якість 4К саме. В автоматичному режимі підтягується якість гірша. Давайте спробуємо поставити на автоякість. Що хочу сказати про цей телевізор, бо дуже багато ви запитань задаєте під час вибору цього телевізора, адже ви бачите різні ціни на ці моделі, якщо ми беремо різні каталоги і сайти. І мушу вам ще раз нагадати, що магазин smartshop.kr.ua займається виключно офіційними телевізорами. Перевага купівлі офіційного телевізора зовсім не в якихось там технічних особливостях цього телевізора, а перевага цього телевізора в тому, що якщо на протязі 2 років, бо на цей телевізор гарантія 2 роки, щось з телевізором станеться, наприклад, він не буде вмикатися, або ви побачите якийсь дефект зображення, або якась полоска чи ще щось на екрані, то ви можете офіційно звернутися в сервісний центр, який є в вашому місті, і при перевірці серійного номера в сервісному центрі вам в жодному разі не відмовлять в сервісному обслуговуванні. Якщо треба буде замінити дисплей, якщо треба буде замовити основну плату, все це здійснюється виключно через офіційний сервіс Philips. Тому офіційні телевізори мають офіційну гарантію. Якщо телевізор не зареєстрований в Україні, тобто неофіційний, отримувати обслуговування в Україні ви просто не можете. Багато хто скаже, що та ну нічого страшного, я замовлю на нього комплектуючи самостійно. Але канал поставки комплектуючих виключно один. Тобто це компанія TP Vision Україна, компанія Philips Україна, яка займається телевізорами. Тобто замовити комплектуючи під модель, під конкретну модель замовити матрицю можна тільки в офіційному сервісному центрі. Тому, друзі, я вдячний тим, хто це розуміє, і тим, хто купує. Просто <laughs> це неймовірне враження. Ви подивіться на картинку. Я тут розмовляю, у мене просто дух перехоплює. 55 OLED 807. Фух. Дякую, що ви розумієте, що таке офіційний телевізор. І ще мені хочеться вам сказати одну таку фразу. Чи є телевізор аналогічної вартості, який може показувати краще? Або хоча б на такому ж рівні? Мені здається, що ні. І це не тільки тому, що тут використовується матриця LG EX нового покоління OLED дисплей, який збільшено по яркості відносно моделей минулих років. Це і завдяки потужному процесору Perfect P5 AI зі штучним інтелектом від Philips, який просто неймовірно оброблює зображення і робить його максимально реалістичним. Немає конкурентів цьому телевізору. А ще мені подобається те, що, купуючи такий телевізор, ви навряд чи захочете щось до нового ще докуповувати. Сюди саундбар нема необхідності докуповувати. Тут потужний звук до 70 Вт, потужний сабвуфер позаду. Якщо вас цікавить ця модель, зверніть увагу на повноцінний огляд цієї моделі на моєму основному каналі SmartShopkrua. А я, дорогі мої глядачі, друзі і дорогі мої клієнти, для яких я перевіряю і налаштовую кожен телевізор, який ви обираєте на сайті SmartShopkrua. Я з вами ненадовго прощаюся, тому що скоро ми зустрінемося в нових оглядах. Цей телевізор налаштовано, цей телевізор перевірено, цей телевізор, неймовірний телевізор, зараз поїде до міста Львів. Це кайф.
Як можна натиснути стоп-зйомка, <laughs> коли ти дивишся на 55 OLED 807? Як можна натиснути? Допоможіть, друзі, допоможіть.